Хаюшки! Сьогодні знову рубрика «Їмо не вдома». Час обіду, і сьогодні на огляді страва від James Cook боби маш з овочами. На упаковці вказано, що це підійде для вегетаріанців. Я подивився склад, і тут дійсно м'яса немає. Ну і в мене там з собою є трішечки тушкованої курятини, що в принципі можна буде потім прокачати цю страву до боби маш з овочами та куркою тушкованою чи якось так. Коротенько про упаковку. Це вже знайомий нам по попереднім стравах James Cook реторт-пакет. Здається, так воно називається. Собою являє цупкий поліетилен зеленого кольору. Він досить добре зберігає страву. Легкий, компактний. Даний вид упаковки підходить для приготування їжі прямо в такому пакеті. Для цього у нас є лінія відриву. І тут застібка Ziploc, яка дозволяє закрити їжу, щоб вона краще запарювалася. Ну, тут ще можна так скрутити, покрутити, і вона буде гарно стояти на рівній поверхні. Давайте поглянемо, як страва виглядає в сухому вигляді. Відриваємо по лінії. Нагадую, що в James Cook у упаковці завжди є от такий поглинач кисню, його їсти не треба, просто, коротше, витягнути з упаковки. Як бачимо, досить багато спецій. Ось чітко видно ці горошинки бобів. Так, ось наче це щось схоже на капусту. Ну, коротше, м'яса немає, як і писав виробник. Гріємо 200 мл води і заливаємо нашу страву. Так, водичка закипіла. Добре струснули нашу страву перед тим, як заливати. 200 мл самі відміряєте. Я наливаю приблизно. І добре перемішати з усіх боків. Бачите, я налив і майже зразу вся вода пішла. Пахне хмелі сунелі. Ну, а чим йому ще пахнути? І лишаємо наш пакетик на 8 хвилин в якомусь теплому місті, типу, там, я не знаю, на сонечку, біля багаття, за пазухою, якщо це зима, ну, коротше, щось придумаєте.
10 minutes later.
І так, час вийшов, давайте подивимось, що там смачного запарилось. Ну, ці боби стали більш схожими на боби.
До речі, в оригіналі можна їсти прямо з упаковки. Це ж типу як тарілочка. Що ж, порція досить велика, видно капусточку, видно морквочку, цибуля, напевно, тут також є. Ну, ці боби маш, вони щось таке схоже на горох дрібний, цілий. Пропарилось добре, рівномірно. Ну, пахне, до речі, якось так хмелі-сунелі. Скажімо так, це досить стандартна приправа, яка у всіх виробників використовується. Отже, пробуємо, що в нас вийшло. Це чимось нагадує квасолю. Щось середнє між квасолею і горохом. Можна трішки більше солі. І, в принципі, навіть за відсутності м'яса, воно має досить цікавий смак. Боби, бобові – це якби і є білок. То він, типу, має замінити його. Хочу відзначити, що морквочка дуже добре пропарилась і зовсім не відчувається на зубах, як це інколи буває. Капуста так само. Як самостійна страва, ну, чого би ні. Але я хлопець простий, люблю по можливості все їсти з м'ясом або хоча б салом. Тому додаємо до цієї прекрасної страви трішечки м'яса. Думаю, це не проблема знайти якоїсь тушонки і додати її сюди, що зробить якби цю страву більш калорійною і, може, більш звичною для пересічного, як це назвати, для пересічного смакувальника. Додавання м'яса не критично впливає на загальний смак. Ти просто тепер відчуваєш, що тут є додатково ще якесь м'яско. Розумію, що сюди не вистачає якогось саме жиру. Трішечки якусь там ложку олії, чи смальцю, чи трішки якоїсь шкварки. Бо курка, ось попався шматочок із шкіркою, він такий більш жирненький, і смак набагато стає цікавіший. Я думаю, якщо сюди додати грибів, це також буде непогано. Особливо білих пахнути буде. Розумію, що курка для цієї страви трошки суховата. Треба сюди якесь сальце, м'ясце, жир з тушонки. В усьому іншому чудово. Просто, ніби якби і незвично, тому що це бобові, а не якась каша. Ну і, не знаю, смачно. Сюди, напевно, можна було додати трошечки більше води, бо, наприклад, в процесі споживання розумію, що вже хочеться пити. Ну, тому потурбуйтесь, щоб у вас з собою був якийсь напій. Коротенький висновок про маш з овочами від James Cook. Мені здається, що я для себе знайшов ще один універсальний гарнір, типу кускуса.
Хтось іде. Олені, бляха. Офігеть. Офігеть. Маш з овочами дійсно вегетаріанський, тому що навіть олені приходять на нього подивитися. А, боже, я забув, що я хотів казати. До цього до мене тільки собаки приходили на запах. На чому я там зупинився? А, так. Думаю, що я для себе відкрив новий універсальний гарнір типу кускуса. Бо кускус з овочами, він класно смакує і з м'ясом, і можна з грибами, і можна з рибою, напевно. Ну, коротше, я його пробував з усяким різним, і він чудово до всього підходить. Легко готується, чудово смакує. Так само і ця страва, її важко зіпсувати. Я думаю, якщо я б просто навіть перелив води чи щось таке, зайве можна було б легко злити і насолоджуватися просто більш м'якеньким і розбухлим цим горохом бобами. Особисто мені не вистачало в цій страві трошечки якоїсь жирності, я би сюди додав би якоїсь олії, ну, можна на того самого якогось там смальцю, сала натопити, якщо воно є, звичайно, чи може якусь жирку підливки з тушонки. Думаю, від цього страва стала би, ну, набагато-набагато цікавішою, ну і плюс калорійнішою. В усьому іншому жодних претензій. Вона в міру солена, в міру перчена, розмір порції досить ситний, і я, не дивлячись на те, що був досить таки голодний, відчуваю, що от воно впало в шлунок і ще там, напевно, буде набухати. В принципі, за таку от незвичність і універсальність можна ставити тверду дев'ятку. Якщо Джеймс Кук захоче зробити щось подібне з грибами чи м'ясом, думаю, це вже буде претензія на десятку. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб в упаковці була якась лінія, відмітка про рівень води, скільки треба наливати 200 грам, тому що це буває інколи важко зрозуміти. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Лінк на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули ви знайдете під відео. Так само під відео я залишу посилання на страву на сайті виробника. І для тих, хто не звертав на це раніше увагу, а під відео є великий список українських виробників сублімованих та сушених страв. Деяких з них я вже скуштував і є огляди на каналі, а до деяких, сподіваюсь, доберусь найближчим часом. Всім смачних походів, па!